Так, ну що, ми зараз тоді з тобою дев'ятий маршрут забабахаємо.
Угу.
Так, наша ціль права смуга. І це, грубо кажучи, виїзд з сервісного центру. Ти тут вправо пірнеш, да?
Угу. Да.
І тобі можуть відразу сказати, шукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху.
Угу.
Ти кажеш, добре, і їдеш собі далі, шукаєш.
Да.
Ми будемо рухатись до перехрестя, на перехресті праворуч.
Угу.
Ой, цікава диви ситуація. Бачиш, тачка в нашій траєкторії?
Машина. Да. Да.
Це буде легкий об'їзд перешкоди.
Ага.
З показчиком дзеркалом, показчиком дзеркалом.
Угу.
Тобто можеш уже вімкнути, подивитись трішки, ніжно його.
Хорошо. Да.
Бачиш, тебе там пускають.
Да.
Ніжно, ніжно об'їдь його, підкрути вліво, а тепер правий, дзеркало праве, змістись назад, вимкни, продовжуй їхати, як ти їхала.
Угу. М. Угу.
Зрозуміла?
Угу.
Так може машина стояти тут по-рагульному.
Да.
І, відповідно, ти працюєш із показчиками, і з дзеркалами.
Угу.
Добре, на перехресті праворуч. Вільчик іще глянь до повороту.
Угу.
А в повороті вже працюй і з лівими, і з правими. Так, глянь зліва.
Угу.
Добре, глянь ще справа. Добре. Можеш в дзеркало ще піддивитися. Не летять в нас?
Да.
Замечательно. На колі другий з'їзд.
Угу.
Нагадаю про місце для зупинки.
Да.
Інспектор може повторювати тобі.
Добре.
Це не значить, що тобі прямо тут треба стати, так?
Угу. Да, да.
Він нас побачив.
Угу.
А це, до речі, пішохідна ознака. Бач, по розмітки не намалювали, не провтич.
Да, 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 да. Угу.
Добре, добре. Тобто одночасно із кермом ти включаєш показчик.
Угу.
Добре. Далі ми рухаємося прямо.
Угу.
А на колі перший з'їзд. Нагадаю про місце для зупинки.
Добре.
Кому будеш поступатися?
Тим, хто в колі і пішоходом.
Добре. Добре.
Другий з'їзд.
Обдивилась перший.
А, перший. Угу.
На цьому колі два варіанти, або перший, або другий.
Да, да.
Да? І ти можеш перепитувати у інспектора, якщо ти потерялась.
Угу. Да.
Да?
Да, да.
Це нормально.
Угу.
Тут теж не